Питання Сумщини.
Білопілля перебуває під постійними обстрілами росіян. Від обласного центру сюди веде одна з найнебезпечніших доріг Сумщини, яка проходить вздовж лінії фронту і постійно прострілюється ворожою артилерією і атакується дронами. В місті оголошена примусова евакуація, але тут ще залишається чимало мешканців та біженців з навколишніх сіл. Підтримка прибула вчасно та дозволить протриматись містянам ще деякий час.
Доброго здоров'я вам. Бережіть свої сім'ї.
Сьогодні українці отримали чергову допомогу від американських благодійників. Командою волонтерів на Сумщину доставлено понад 300 наборів для мешканців прифронтових територій.
Да, на все добре.
Доброго здоров'я. Бережіть себе.
Да, скажіть два слова, будь ласка, для фонду, який нам допомагає просто.
Ми дякуємо вам дуже велике за те, що ви нам допомагаєте. Трудну таку минуту. І дай Бог вам мира, і також здоров'я і благополуччя.
Цього разу благодійну допомогу отримали мешканці Білопілля. Це легендарне місто, батьківщина Максима Антоновича, Олександра Олеся, відомого педагога Макаренка. В ньому провів своє дитинство Казимир Малевич. Місто з давніх часів було фортецею на шляху вторгнення кочевників зі Сходу. Вже майже 1000 років це містечко боронить східний кордон України і зараз до лінії боєзіткнень з Ордою близько 5 кілометрів. Рухатись по ньому без засобів РЕБ небезпечно, сюди долітають ворожі дрони. Місто потерпало від голодомору в радянські часи, і зараз благодійники працюють над тим, щоб не допустити гуманітарної катастрофи.
Який вам треба розмір?
39. Мені 37-й.
Зараз знайдемо.
А ото не вони.
Зараз 8.
А скажіть пару слов для фонду, який передає допомогу від головного редактора місцевої газети.
Депутата міської ради і жителя місцевої громади, яка тут живе.
Депутат міської ради. Да. Як взагалі у вас тут справи? Чи потребуєте ви допомогу? Що у вас тут відбувається?
Ви знаєте, ми потребуємо, передусім, ми потребуємо уваги. Уваги про те, що Білопілля ще є. Дуже багато сьогодні розходиться різної інформації, в тому числі дуже такої контроверсійної, в зв'язку із початком операції на Курську, в зв'язку з тим, що відбувається у нас тут за 7 кілометрів від кордону. І з одного боку всі говорять, що тут уже все зруйновано, все розбито, а з іншого тут залишаються жити люди. Люди, які працюють, які допомагають в тому числі і військовим, які зберігають все те, що можна зберегти.
Люди ще живуть, да.
Тому увага до них – це увага до того кордону, до того захисту, що ми сьогодні тут всі разом тримаємо.
А діти тут зараз ще є? Я не бачу дітей просто сьогодні все.
Ви знаєте, нас із минулого року оголошена примусова евакуація, і передусім це із турботою про те, щоб вивезти дітей.
Угу.
Бо, ну, наприклад, ми сьогодні говоримо, а вчора в такий же час ось прилетіло за 100 метрів, молнія розбила приміщення, в тому числі нашу редакцію трохи пошкодили. Тому ми не можемо гарантувати, що буде через 5 хвилин. Тому дітей зараз максимально стараються вивезти служби.
Евакуювали звідси, зрозуміло.
Да.
Добре, дякую вам, дякую, тримайтесь.
Будь ласка, так що чекаємо.
Є.
Що нам передали? Крупи, каші,
Кукурузка.
кукурузка, м'ясо. Так, давайте талончик.
Ніна. Дай Бог вам здоров'я, мира і благополуччя.
Ми дуже...
Саме головне.
А ви тримайтеся.
Ой, тримаємося. Ми переселенці з Харкова.
Ми будемо вам допомагати.
Ой, дай Боже вам здоров'я.
Тут взуття є, дивіться. 35-й, 36-й, 37-й, 38-му, мабуть, вже немає. Вам який треба?
А це шосте.
36-й.
А хто знає, які вони маленькі.
Вони розтягуються, бачите, вони такі, як балеточки.
Да?
А можна вас два слова? Чи є потреба зараз в харчах у вас тут? Чи потрібно, щоб привозили ще гуманітарку?
Звісно, потрібно, бо ми знаходимося на, так би мовити, на прикордонній території, і тому дуже велика потреба саме в продовольстві.
А які, от особисто вам, які потреби? Говорили за воду, що води треба, що треба вам от сюди в громаду? Щоб ми могли передати і привезти для вас ще.
Ну, води дуже часто не буває, бо постійні обстріли, також продовольчі товари, це таке як хліб, крупи, олія, ну і предмети особистої гігієни також, я думаю, знадобились би.
Угу. Угу. Дякую.
Підтримка прибула вчасно та дозволить протриматись містянам ще деякий час. Благодійну допомогу надали World Orphan Fund, Diamondback Energy, Bird of Light Ukraine. Доставку та безпеку забезпечували Загальна сила України та ветеранський рух БРО при підтримці Українського центру міжнародного партнерства.
Чим зможемо,
Тим поможемо.
допоможемо.